Всім привіт з Ірландії! Хочу розповісти, як це працює. 2 роки тому, в 20-му, я на розпродажі в TK Maxx купила собі куртку, вона коштувала десь 55 євро, мені здається. Ну, можу трошки і прибрехати. <laughs> Думаю, що може 50. Так ось, і вона червоного кольору, всі строчечки, ну, фурнітура, подивіться на фурнітуру. Вона просто ідеальна, вона легка і зручна по фігурі, тепла. І от я її ношу 2 роки, і я, ну, ніколи не цікавилася брендами. Я постійно розповідаю, що головне, щоб було зручно і якісно, а бренди тут взагалі дурня просто. Так ось я раптово побачила, що це за бренд. <laughs> Це Guess. Ви розумієте, от яка я? А я всім розповідаю, що бренди то лайно, треба купити просто зручну і якісну, а не бренди. А бренди — це як за золото вимінювали люстерка.